Ёб твою мать.
Короче, це так якось нежданно, пацани. Давно вже відос не виходив, то зараз, короче, що, договорився за моцик, зараз будемо йти, дивитися, Юпітер 5, вроді як в повному бойовому ходу. Трошки погасаємо, трошки, як кажуть, почудим, по Костополю, погарсаємо на Юпітері 5, побачимо взагалі, що він із себе представляє. Короче, зараз я жду Володю, буду відправлятися, вже їхати його забирати. Зараз поки на квартирі заходжу, що чекаю машину, будемо їхати. На жаль, показати як саму зйомку, як будемо покупати мотоцикл, не дозволяють, але як вже загрузимо машину, від'їдемо, обов'язково все покажу, як вже приїдемо, те ж саме. Це така вам невеличка предісторія.
Алло, Олександр, ось ми проїжджаємо залізну дорогу. Да-да-да, проїхав. Зараз по прямій перед нами якийсь хрест з прапором. Коротше, зараз по прямій, поворот наліво, потім метрів 300 буде остановки направо.
Момент X. Короче, що загрузили і набрали ще корчових. Зараз будемо відправлятися назад, там уже буде видно, що з ним робити. Бо і на обкатці треба пройти обкатку, стрьомно на ньому навалювати. Будемо дивитися вже на місці.
Target identify, target acquired. The stock ain't go open, my army don't tire. Komodos and armor, the blade be a fire. Burning the tar in the car with my fire. Thinking I sleep, but I stalk in the creep in the puddle with the big I pick and petty in the street. They ain't ready for the swipes.
Юпітер п'ятерка на повному бойовому ходу. Трошки покатаємося, побачимо, на що він способний. Пацани, карбюратор новий ПЗ 30, електронне зажигання, капіталка движка, тут щось, по-моєму, що не помиляюсь, помінена поршнева циліндра розточені. Прикурюватель, ответь. Прикиньте, хлопці. Я не знав, що тут таке є. Чи це зробили? Охренеть, перший раз таку херню бачу. Прикурюватель планеті п'ята. Це що? Не знаю, що це. Ну, короче, зараз попробую поміняти акум, він на повному бойовому ходу, і поїду покатаємося. Короче, накинув я акум, як бачите, по бардачку косяк є. Ну що, будемо пробувати, я не знаю, як там, по ідеї, піднімають же, да? Ну, пішов. Спочатку підкачаємо. Це ж він може гахнути, да, по ногі? Ні? Ні. Я не знаю, треба піднімати чи не треба. Може, нормально прям надо. Короче, що, пацани? Взяв все з собою необхідне. Я вже трошки на ньому гасанув. Ну, короче, провірю так чисто. Ох, ну тяжелый пацик, це капець. Ну заводиться, пацик, дивіться. Ключик, загорілась, ножичка, дивіться. Я даже, ну, я не напрягаю.
Ну ладно, <laughs> підгазую. Ну, гримить нормально. Я думаю, куди нам поїхати. Поворотнички провіримо, всі працюють. Працюють ліві. Ну, гримить. Гримить страшно. З'їздимо в ліс, глянемо, що там. Бацається як ляля. Поворотник. Ні. Ну видно, що мотоциклом займався. Його зробили прям, ну прям в ідеал. Я дивлюсь. Ну мотор, пацани, коробку я ні разу не бачу юпак, щоб коробка клацалась як просто не знаю. Ну отвечаю. Ну настільки класно. Не помню, куди нам сюди вроде. Бо тут постійно стояла машина. Я вже не пам'ятаю, куди нам їхати. Що скажу? Раніше я не мог навіть, ну, сісти на нього. Зараз мені спокійно можу сидіти. Ух ти, як копчик б'є. Аморти такі, пацани, не дуже приємні. Сідушка така дебела, як будто. Но сильно навалювати нельзя. У нас зараз що, аперка? Трошки нагасаємо, погасаємо на ньому, сильно перегрівати не будемо, бо то, що все-таки моторчик я хочу це продати. Юпітер залітає на розборку, якщо треба, з нього будуть запчастини, пацани. Телефонуйте, звертайтесь, займаюсь розборкою. Уху! Тут треба обережно. Тут у нас пісочок. Ну що, дамо? Нічого не бачу, сонце. Не розложиться би на ньому, бо це вже не міст. Ні хрена не видно, пацани. Ого, як мене занесло. На другу. Надо акуратно, бо, по-перше, знову ж кажу, движок на обкатці, пацани. Я так понял, обточили циліндри і поршня підігнали під них. Чи поршня підточили, я так не понял. Вийду просто що. Та ні, вообще без каких-то проблем. Ну, пацаны, амортизатор жесткий. Пацаны. Ёб твою мать. Ёб твою мать. Вот и перша наша остановочка. Ну хорошо, что не одервала провода полностью, я надеюсь. Надо тепер підножку центрально доставать. Бо так я не поставлю його взагалі. Якщо б зараз десь... Бляха, муха, ну. Кончена херня, пацани. Надо буде обережно, надо якось. <laughs> Капець.
Тут постійно всі катаються. Мотоцикл може в будь-який момент, я так поняв, перестати їхати. Я вам не передам, це вам треба всім попробувати. Я думаю, ті, в кого є мотоцикл, не розуміють мене. Якщо пам'ятаєте, у нього протерка. Як протрем, так і буде їздити.
Shit, I got my
Но в лісі теж сильно не навалює, бо то, що там не видно ни хрена.
I'm pissed off, I'm on my pants, I'm on my pants, that bitch, she tryna get hands, bitch, she tryna get pants, hoes. Jump out the box, chop up, jump out the box, jump out the box, chop up, jump out the box. You talking that she rob me, yeah, you gonna get shot, gonna get shot. Her hand for the bitch, she gonna fuck me different, she a box. Like hang around my people, let that bitch talk, my fucking gun. Money up all the time, I'm fucking that bitch, we hop on the run. That bitch, we kinda different, she gonna suck on my dick, was helping me tongue. The head was hoes, that boy is a bum. Feel like a baby, he's sucking his time. I'm so different, that bitch make a music have fire. Make 100 bands up in this bitch, make a bang. Oh, fucking that bitch, I'm out fucking up.
Хочеш? <laughs> Хочеш, не, серйозно?
Дай проїду. Ну проїхати, да?
Без шлема тут? Скидай, зажми сцепление, сцепление. Сильно не наваль, там обкатка. Ти ж сцепление, ёпта, або закинь з передачі.
Передач.
Та заглуши. Ща поїду, може, до Олежки ще.
Дай шлем.
<laughs> Та на обкатці, нельзя сильно навалить, все одно не навалиш.
Я бачу, о, карбон, ти що, воздухан карбоновий, братан.
Да. Хочеш купити? Ні? Скільки ти б дав за такий? Як думаєш, скільки я дав?
5 максимум.
5 тисяч?
Думаю, да.
Та ну, не більше, да. Це електрон зажигання, карбюратор ПЗшка, тридцятка. 10, 9 плюс дорога тисяча. А дам тобі за ну прикинь, глянь, що за шляпа.
Прикурюватель.
Да. Все, давай, погнав.
Хочу по трасі десь поїхати.
По трасі. <laughs> Купляй, їдь по трасі. Та ні. Сейчас угандошиш мою поршневу.
Та де, ти що?
<laughs> Ну, короче, якось теж мені не сильно подобається. Тут є мої косяки свої теж, які можна доробити.
Мене їду, хоч, типу, завертаю рулем, бачу, руль криво стоїть.
Щось пробую, але не виходить.
Завести треба акумулятор.
Може, да.
Тут посадиш, блін, хуй.
Удачки. Я сьогодні заїду ще. Привезу, може, з нього запчасті вже. Ти на скорості чи ні? Ні.
Ух ти, ёпта, у мене ножка, пацани. Трагедія. Доїхать би тепер. Короче, що я поняв, поки їхав? Ёб твою мать, а я і не знав. <laughs> Ножка була варена і просто отпала, прикинь. Тобто він приварив ножку і не сказав мені, що це ножка приварена. Що я можу сказати, пацани? Ножка відпала. Коротше, сьогодні ми вже накаталися на цьому їжаку. Всім дякую за те, що дивилися відос. Відос получився не таким веселим, пацани. На жаль, покататися на ньому не вийде більше, бо то, що треба цю ножку приварити, а якщо приварити цю ножку, пацани, ну це бред уже. Це представте, її приварюй, щось геморройничай. Коротше, мотоцикл уходить на розборку, якщо треба запчастини на нього, знаєш, де мене знайти. Телефону звертайся, під описом відоса є номер телефона і ссылка на соцмережі, де можеш мені написати і щось замовити, якщо з нього щось тобі потрібно. Є свої косяки по ньому, є свої плюси. Накатався я з головою. Надіюсь, вам сподобався відос. Ще раз дякую за те, що подивились. На жаль, поки знімати мені нічого, як розумієте, зайнятися роботою, постійна розборка, постійно то сьо. А якщо в мене буде якісь ідеї, обов'язково засніму вам щось цікаве. Всім дякую за те, що подивились. Підписуйтесь на канал, слідкуйте далі більше. До побачення. Да, апарат.